Вітаю, друзі! Сьогодні в мене таке відео, ну я ще попитаю ветеринарів. Кози запаху не чути було, а зараз ось від рогатенької Мілки відчувається запах кози. Може, це тому, що вони кітні, може, це якось впливає на це. В хліві сухо, в хліві чисто. Вони в сухому, в чистенькому знаходяться. Я не знаю, яка причина. Пеларгонію обмерзла. Я її побривала, вони як жують. Не знаю, яка причина, що появився запах від козей. Ну, такий не сильно, але <laughs> я його відчуваю. Зараз ні, зараз якось не чути. Ну, це за рогами. За рогами ужасно смердить. Фу, у Мілки. Біля рог мені, фу, взагалі не подобається. А ну, Зефірка, дай я тебе за рогами трону. От туди вам не можна, от туди вам не можна точно. Ну і в неї тут є запах. Я не знаю, чи так повинно бути, чи не повинно бути. Просто я переживаю, щоб мені не чути було молока. Це вже моїх дівочок, дівочок-припівочок 17-го. Получається 3 місяці. Трошки ми їх гуляємо. Зефірка так пасеться, вона травичку жує, а ця мавпеза, вона вже у собак всі карабаньки повилизувала. Дівчонки, що ви шкоду робите? Гілочки гризуть. Там у нас пообрізали дерева, вербу. Так вони стояли, гризли гілочки. А ну, кута ж треба. Треба кута ще пощупати. Знову вернулась, ходять, собі вишукують. Вишукують там скуб, там скуб. Так, тепер ти кута скубани. О, бачили чи ні? От він їй цей кіт треба. Лучика, дивись, що робить. Він, диви, диви, що воно з ним робиться? А той не дуже й проти. Фу, шерсті набрала в рот, да? <laughs> Дивись. Мілка, ну він тебе чіпає. Так, пішла вже та качок провірила, забрала в качок їжу.
А там у нас Умка відв'язалась і в неї свадьба. Так що будемо ми чекати на собаченят. Он, там уже собача свадьба. Рука трясеться. Руки трясуться. Так, а де вже ця зефірка? Зефірка там уже з кролячої будки щось. Там півник був, вона вже там щось провіряє, вигризає. Там зерно було, півень сидить там. Вон та вже в кролячу буду полізла. Я ж тебе звідти не вийму, як ти залізеш. Дивись, дивись, ви бачили? Ну, чудо. І вона таки там розвернулась, там півник ночує. Старший з маленьких, бо його б'ють. <laughs> А що це в нас за круличка така? А що це у нас за круличка? І вона там зерно вибирає. Там йому туди Вова зерна підсипає, бо він... Що це за круличка? Круличка білі там, вона вже злучена на кінець, а картошечку їсть. О, ще одна, ще одна. Інтересно, ви там дві поміститесь? <laughs> Чудо чудовні. Ми її злучили і десь після 20-го, я вже не пам'ятаю, там відео треба передивлятися. <laughs> Все. 26, 27, десь так будуть кроленята. Маю надію, ну я питала, що було недостатньо води, і тому вона могла з'їсти кроленят і порозкидати. Ну, що первістка, що, ну, це таке природа. Що був стрес, а вона була там над кабаном, зараз покажу. Так, ось цей красавець тут. Тут над поросям, тут у нас знизу он, лось. А тепер сюди, як погуляла кролиця, я її забрала туди, де був кріль. Можливо, тут вона завжди забивалась туди в угол, сиділа. <laughs> А цей кавалер таке враження вже сітку розгинає, що хоч би коза й мені не потоптав. Чи це кози до нього лізуть туди до зерно, не поймеш. О, ви вже прийшли, да? Зараз я вас вже буду закривати. Уже сидіть у хліві, вже не гасайте. Все, ви вже вигулялись, дівушки, що я замерзла вже з вами. Тому міг бути стрес у кролиці тут. Тут кріль цей кріль хрокає. Ну так, да, звісно, вже такий кріль, що може й захрокати. Кабан постійно хрокає, він її лякав і, можливо, через це і стрес був у кролиці.
Тому ось так, тут буде папа кроль, а мама кролиця вже там буде. Що? Що там, що, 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 що? Я вже тебе боюся, слухай, Рижик. Я знаю, ти думаєш, ти маленький, щоб тебе чухать, ти думаєш, ти такий малесенький кабанчик, да? А я вже тебе боюсь. А йдіть, тата, мень, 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 дівчонки, а йдіть, а йди, а йди, мень, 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 мень. Мілка, Зефірка, Зефірка, айди, айди, дівчинка, айди, айди. Айди, Зефірушка, айди. Айди, моя дівчинка, мень, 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 ой, така хороша. Мень, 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 о, така красива, да, така менька, айди, мень, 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 мень. От уже щось там, я не знаю, чи то так ворушиться щось ось тут в животі. Ну, козенята ще 3 місяці, ще так, мабуть, не ворушиться. Це, може, так желудок працює, я так думаю. А йдіть, а йдіть. На, йди, на. А ну, зараз обдуру. На, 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 мень, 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 мень. Зараз не знаю, чи їм сюди зерно даємо. А ну, на, Мілка. Все, нате, нате. Обдуру вас і буду закривати, дівчонки. Все, Гучі, успокойся. Все, дівчатки, все, ви погуляли досить на сьогодні. Все. А ти чого? Ох, який грозний пес. Ну, все? Все, все. Я тобі казала в хаті сидіть. Тепер знов тобі лапи мий. Ух ти. Та ти такий голузій зубокін. Гучі, взять, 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 взять. Де вони, де вони, братів? Кусай, кусай, кусай. <laughs> Все, закриті. Ти куди? Пошли в дом. Ідемо вже в дом. Ідемо до хати. Все, погуляли, вигуляли. Ідемо робити книшики з сердечками. Відео з сердечками і знов щось <laughs> книшики з сердечками. Думаю про відео, переробила. Там сімейна подорож. Я його переробила, викинула і знов мені пише, що воно не підлягає монетизації. Знов десь якісь авторські права. Гучі, ти куди? Та й буду щось теж знов його передивлятись, що я де. Що там де не так. Пішли, Гучик, айди додому, айди. Кефір завжди готов додому.
То загнать красавця не можна. Шукає, шукає дірку, де б вибігти. Гучі, все, він уже на дорозі. І пішов, і пішов уже. Зараз в нас бігають зараз ці свадьби собачі, і його ж там з'їдять. Гучі, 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 айди, айди. Ну, втеча з Шоушенка. Гучик, айди сюди, на, на, на. Гучик. Так, пішла я ловить і потащу його в хату. Айди, на, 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 на. Цього карабаньку й не заманиш. <laughs> Гучик. Сиром собачий. Айди сюди. Айди, айди. Айди, чемодан ти без ручки, йди, як тебе споцапать. Ну. Ти вредний собака чи що? Зараз піде до Альони, до хазяйки на роботу, все. Пішла його ловить. І на цьому кінець.